Кирило, скажи, будь ласка, а от чому раптом риторика Трампа змінилась? І от ти кажеш, що я хочу застерегти від оптимізму. Я також хочу від цього застерегти наших глядачів. А в яку гру грає Путін? Тобто, що він хоче зробити? Він хоче затягти час, він хоче затягти Трампа в свою якусь історію. Да? Тобто, яка у нього задача? Чому змінилася риторика Трампа, яка задача зараз у Путіна?
Ну, риторика Трампа насправді змінилась дуже, це навіть дуже показово, і не тільки стосовно відношення до Путіна, відношення до Росії, але ми бачили ще декілька днів тому, тиждень тому заяви наближених Трампа, що якщо швидко миру не досягнемо, <clears throat> якщо Україна та Росія не погоджуються на мир, то Америка вмиває руки і займається іншими справами. Таке було. Зараз ми бачимо заяви на цьому тлі, що якщо швидко Росія не погоджується на мир, потрібні нові санкції та санкції на банківські операції, Трамп каже. Тобто ніхто нікуди не йде, він буде дожимати. Можливо, причини в тому, що в якихось внутрішніх все ж таки питаннях в Сполучених Штатах, бо підтримка України там досить велика. І серед республіканців, і серед демократів. <clears throat> Тому Трамп на це озирається. З іншого боку, Трамп дуже амбітна людина, і коли він бачить, що його просто кидає Путін, що від нього витирають як мінімум ноги, киваючи і кидаючи з обіцянками, коли на тлі мирних перемовин, коли Трамп заявляє, що щось вони за крок вже до рішення, що все позитивне, а Путін б'є ракетами по мирних містах України, Трамп розцінює це як зневагу, як виклик особистий. І тому так реагує. А Путін так, він буде затягувати час. У Путіна нема безкінечного часу. Насправді їм восені теж треба на щось виходити, я вважаю, тому що далі буде економічна криза і воювати буде важко. Але Путін має доповісти про якусь перемогу, щось показати своєму населенню. Чого він взагалі поліз в цю війну? Бо в нього все було насправді, як то кажуть, ікру міг жерти ложками. Те, що він хотів, в нього було влада, гроші, все. Йому на старості закортіло отримати місце в підручнику історії, як збирач земель великий, як людина, яка відновила Радянський Союз, чи більше Варшавський договір. І ще до цього, що не просто політичними інтригами, а ще він великий полководець, завойовник, всіх переміг. Тобто ось такі у старої людини амбіції. І йому про щось треба сказати, що якась перемога є. А якщо ось зараз припинити бойові дії, яка перемога? Захоплений, зруйнований Бахмут та Авдіївка та Вугледар, Така собі перемога. Харків, Одеса, Запоріжжя взяти не зміг. Про Київ я вже мовчу. Погрожували ж Берліну та Парижу, але залишились на Авдіївці. Тобто навіть Донецьку область не захопили, ще й до цього Збройні Сили України то на Курщину заходять, то на Білгородщину. Ну це ніяк не перемога. Він, ну що святкувати? Тобто він увійде до історії, ну як невдаха. Можна, звісно, зараз розповідати власному народу, що НАТО з Україною готувалося напасти, концентрувалося. Але ну це навіть у Росії викликає в більшості посмішку. Ніхто в це не вірить. Тому йому щось потрібно, щось показати, якусь перемогу, якусь свою перемогу та програш України, програш Заходу. Він дуже сподівався, що за допомогою Трампа щось таке зможе вижати. Але в нього не вдається, тому він буде намагатися до осені, до зими отримати якусь військову перевагу за будь-яку ціну. Тобто всі резерви, всі ресурси, все, що є, буде кидатись в топку, на штурми, аби хоч чогось досягти, аби щось показати. Звісно, хотілося їм до 9 травня це зробити, щоб Путін нібито мав відношення до діди воювали, така сама перемога, але до 9 травня, як ми бачимо, нічого взагалі з них не виходить. Бо насправді пояснити росіянам, який сенс в захопленні якогось села, невеличкого населеного пункту на Донеччині, ну вони не розуміють, це навіть на карті не побачать. Тому Путіну щось треба, щось, щоб його вписали як хоч маленького, але переможця підручники історії. Зараз нічого нема, ніяких так званих цілей СВО вони не досягли.
А що це була за історія з Курською областю, коли під час якраз всього того, що відбувається у Ватикані, Герасимов доповідає Путіну і каже: ми освободили Курську область. Що відбувається? В чому замисел?
Ну, потрібна була перемога. <laughs> Ми самі насправді не розуміємо, тому що ця заява внезапно Герасимова Путіну, що Курську область вони від нас звільнили, і Путін відразу теж для ЗМІ це передав, і всі вони рознесли, а в Курській області тривають бої. Так, там тривають бої, так, там невеличку ділянку контролюють Збройні Сили України, але контролюють все одно. І все це територія Курської області, Курська операція триває, і сьогодні на 8 годину Генштаб офіційно повідомляє, що де ми що тримаємо. Тобто трохи, трохи поторопілись, як кажуть російською. І це ж не перший раз. Ну, насправді, ми з тобою згадували вже про Торецьк, який вони нібито захопили 7 лютого. Наша 41-ша бригада в Часів Ярі воювала півроку. Кілька раз вони його заявляли, що взяли, оточили. Ну, раз на тиждень це було влітку минулого року, а бої там тривають і зараз у самому місті. Ну, зараз така іронічна версія є у військових, що Не змогли вони вижати ЗСУ остаточно з Курської області, тому внесли швидко зміни до Конституції і змінили кордони Курської області, зробили її трохи меншою.
Да. Знаєш, <clears throat> вони, пропагандистські ЗМІ, після того, коли типу Росія звільнила Курську область, почали писати про те, що ми на этом не остановимся, у нас дальше будут продвижения, эти продвижения будут касаться создания так называемой санитарной зоны, там какой-то серой зоны и так далее. Ну, тобто, вочевидь, натякаючи на Сумську область, Чернігівську, ну і так далі. Чи є у планах росіян зараз, попри те, що паралельно йде так званий мирний процес, йти на українську територію вже з цієї сторони для того, аби робити ось цю так звану сіру зону?
Створення сірої зони, так званого санітарного кордону, так Росія це декларувала, і ми про це казали, це нібито має забезпечити безпеку. Але це дуже умовно. Скільки має бути сіра зона? 5 кілометрів, 8, 10, щоб не долетіли FPV-шка, щоб не долетіла міна з міномета. Але ж ми бачимо, як зараз працюють ракети, працюють дрони, на яку відстань. Там сіра зона має бути до Урала тоді. Тобто це таке. Насправді так, вони дуже хотіли б йти на Сумську область, йти далі по Харківській області, але сил та ресурсів на все не вистачає. Тому вони зараз, ми бачимо, найгарячіші бої – це Покровський напрямок, Курщина. <clears throat> Мені здається, найближчим часом акцент буде все ж таки змінено трохи на іншу частину Донеччини, на Костянтинівський напрямок, це Торецьк, це Часів Яр, це Лиман, тому що в рамках того, що я кажу, що дуже вони хочуть захопити Донецьку область, Покровськ не є такою великою ціллю. Головна агломерація, опорна агломерація України в Донецькій області – це 4 міста, які стоять поруч з півдня на північ, це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. І саме за цю агломерацію буде велика, велика битва, мені здається, і саме з Костянтинівки вони це починають, намагаючись з Торецького напрямку туди йти, намагаючись це з півдня, зі сходу, намагаючись тиснути на Часів'ярському напрямку, щоб заходити на Костянтинівку і відразу загрожувати Дружківці. Ці міста обстрілюють постійно, туди прилітають каби, досить там важко зараз. Але мені здається, що акцент буде зміщено туди, і навіть десь тиждень тому Інститут вивчення війни казав, що з Курського напрямку перекинули вони свої сили безпілотників, тобто дроноводів своїх перекидають вже на Костянтинівку та деякі штурмові підрозділи. Мені здається, це правда, це має сенс, тому що на Курському так чи інакше воно затихає, або так, або інакше, або на мирних перемовинах ми цей шматочок віддамо, поміняємо на щось, бо нам так Курщина не потрібна, мені здається, тільки як фактор на перемовинах. А ось за Донеччину там, да, і там вони будуть концентрувати все. Але пробувати будуть скрізь, тобто не суто зацикляться на Костянтинівському напрямку. Ми бачили великі штурми на Запорізькому нещодавно. Дуже великі. Я такого не бачив з часів Вугледару чи Авдіївки, коли більше 300 штурмовиків одночасно, 40 одиниць бронетехніки полізли на Запорізький напрямок. Там було досить цікаво, але там наші безпілотники відпрацювали просто бездоганно. Розвідка працювала так, що перші три бехи з десантом, з російським, були знищено їх десь у 8 кілометрах від наших позицій. Тобто вони тільки загрузилися і їх знищили, перші три бехи. Тобто наші безпілотники відпрацювали дуже гарно. За добу інша спроба масованого наступу була на Покровському напрямку, теж відбились, там теж було багато штурмовиків, багато бронетехніки, але там, що було цікаво з нового, дуже масове використання байків, тобто мотоциклів. Таке використовувалось раніше, переважно на Лиманському напрямку їх використовували вже досить давно, але так, щоб більше сотні за раз, це було щось нове, і це насправді теж важко, тому що мотоцикл – це важка мішень.
Вау!
Він маленький, він швидкий, тому навіть для дронів, я вже не кажу про міномети, там, про арту, це, так не працює. Тому так, ворог шукає нову тактику, ворог шукає шпаринки, тобто він пробує на Запорізькому, на різних напрямках в Донецькій області, буде пробувати на Куп'янському, буде пробувати на Харківщині, на Вовчанську і на Сумщині теж. Він буде шукати скрізь якусь шпаринку, де ми дамо слабину, тоді відразу підуть резерви, щоб хоч щось захопити, про що можна розмовляти на перемовинах. Така тактика, ми з нею стикаємося не перший раз, коли ворог тисне скрізь, як вода, і шукає, де буде протікати.
Чи правда те, що на Покровському напрямку вони знову активізувалися?
А там не було тихо, там постійне, там 24/7 йдуть штурми, найбільше на південь і південний захід від Покровська, але ж ти бачиш, спроби йдуть, не змінюється карта, або змінюється не на їх користь. Те, що їм не вдається просуватися, це не значить, що там було тихо. Там досить активно, безперервно. Зараз, кажуть, навіть стало гарячіше, але там і було не тихо. Але по результатах в них не виходить. Ми бачили, як вони проривались на трасу Покровськ, Павлоград, яка йде на Дніпропетровщину, населений пункт Котліно. Вони туди зайшли десь місяць тому, там їх розібрали на шматки десантура наша 25-ї бригади, вибили їх з Котлина, причому поклало дуже багато. Десь тиждень тому південніше Котліна теж їх вибили з позицій. Тому на Покровську гаряче, вони штурмують постійно, але, як бачимо, в них немає успіхів, навпаки, з деяких позицій їх наші вибили. Але там зараз, стосовно кількості штурмових дій, це найгарячіший напрямок зараз на всій лінії фронту.
Я от що намагаюся зрозуміти. Якщо зараз, типу, йдуть розмови про перемир'я, Інститут вивчення війни повідомляє, що росіяни готують, вони там навчають, значить, своїх бійців їздити на мотоциклах, правильно їздити на байках, ну, те, що ти розповідав. От ти сказав про те, що там 100 мотоциклів за раз. І інститут пише про те, що це дає свої певні плоди, тому що їм вдається доволі швидко проходити кілзон. Що нам можна зробити для того, аби ось цю тактику росіян також нівелювати, щоб вона для них стала неактуальною? Це треба щось вигадати нове?
Юр, це війна, постійно щось вигадують нове, щось шукають, хтось щось, ну, знаходить якесь рішення, хтось контррішення. Так, байки – це, ну, важка проблема, насправді це є таким, ну, новим. Так, з ними важко боротися. Зараз що можна зробити? Ну, дрони працюють, як працювали, кулемети працюють на відстані, яка ближча. Ну, міни теж, міни треба закладувати, це є в нас теж наземні дрони, так звані, які розкидують ці міни, можна їх кидати із дрона з повітря. Тобто багато є засобів, багато цікавих рішень зараз шукають хлопці, бо з одного боку мотоцикл – це досить швидка штука, по ньому важко влучити, але він досить вразливий. Мотоцикл, на квадриках є спроби наступу. Тобто це постійно, війна змінюється, змінюється, ну, щомісяця, щопівроку інше рішення. Тому я не знаю, що зараз знайдуть хлопці нового, над цим працюють дуже активно. І ми щось нове вигадуємо, і ворог щось нове вигадує. Так, війна змінюється, вона дуже динамічна. І ті військові доктрини, які були десь до 22-го року, їх взагалі можна вже в картину спустити, бо такого нема. Так, всі постійно знаходять щось нове. І дуже головне завдання наразі, так, і це показали Покровськ, і Курщина, і Торецьк, і Часік, що ця кілзон, це зона ураження між позиціями, саме там ворог несе максимум втрат. Саме таке завдання і нашої роти вогневої підтримки, і батальйонів вогневої підтримки, які працюють з артою, з дронами, з мінометами, з кулеметами, щоб наші піхотинці ворога взагалі не бачили. Щоб він вийшов зі своїх позицій, а до наших не доходив. Це, звісно, ідеальний сценарій, Не завжди, далеко не завжди це вдається, але над цим працюємо. І коли ось ця кілзона, зона смерті, зона ураження досить проработана гарно, як на Покровському напрямку, наприклад, то вже не важливо, скільки їх буде. Вони всі там ляжуть, вони до наших позицій не дійдуть. Тому так, ну, якнайшвидше її здолати, для цього йде в хід і мотоцикли, і самокати, мопеди, велосипеди, ну, баги, «Жигулі», все, що завгодно йде в хід для того, щоб якнайшвидше здолати цю зону. І ми так само, коли ми переходимо у контратаки, ми стикаємося з цими самими викликами, нам теж це треба вирішувати. Єдине виключення, коли ти заходиш на позиції противника, буквально в нього на плечах. Но це виключення.
Я хотів би у тебе ще запитати з приводу так званого мирного плану, який всі обговорюють, який є в мережі. Видання Reuters опублікувало цей мирний план Дональда Трампа, а потім мирний план, ну, пропозиції там внесли корективи України і Європейського Союзу. І, звичайно, дуже багато розмов довкола Криму, довкола заяв Трампа щодо Криму і так далі. От чи бачиш ти перспективу реалізації бодай одного з цих документів, якщо вони дійсно відповідають там реальності?
Безумовно, я вірю в ці плани, я вірю, що вони будуть реалізовані, просто не вірю, що вони будуть реалізовані завтра, чи протягом тижня, чи протягом місяця. Ми всі розуміли, просто адміністрації Трампа знадобився час, мені здається, досить великий час, щоб зрозуміти, що в реальності відбувається. А ми це зрозуміли давно, і Європа це зрозуміла давно, що мирний договір з Росією можливий тільки через примус, тільки через силу, тільки змусити Росію, вмовити їх неможливо, тому що їм мир не потрібен. Вони розпочали цю війну, вони її продовжують. Вони б, якщо хотіли миру, то це питання години. Це припинили стріляти чи відійшли і все. Тому їх можна тільки примушувати. Для цього є санкції, нафта, банківські операції, про які казав Трамп. Примушувати їх до миру тільки так. Тобто тиснути на економіку Росії з одного боку і допомога військова Україні з іншого. Так можна змусити Росію, коли їх неможливо вмовити, до чогось там достукатись. Ну, достукатись можна, але тільки кулаком. Ось коли їм буде боляче, коли їм буде важко, тоді вони самі будуть благати про мир. Тільки так, тільки через силу, тільки через примус. І я сподіваюся, те, що ми бачимо, що адміністрація Трампа до цього прийшла і вже не відходить від... Ми не вмиваємо руки, як вони казали, не відходимо, а будемо, ну, широким загалом Україна, Європа, Сполучені Штати примушувати Росію до миру. Тільки так це працює.
У мене останнє запитання до тебе, якщо дозволиш. А от, до речі, ось ці лякалки, що ми вийдемо з мирного процесу. Це лякалки, це риторика, вона на щось спрямована, чи вони дійсно можуть в якийсь момент, розчарувавшись, вийти повністю з угоди?
Такі лякалки були, так, а мені здається, вони використовували це як важіль тиску, але, як бачимо, він не спрацював. Ані Україна не погодилась капітулювати за будь-яку ціну, ані Росія не стала більш прагнути миру. Тобто ці лякалки не спрацювали, і ми бачимо, що Білий дом від них вже по Ватикану відмовився. Трамп каже про нові засоби, про нові важелі тиску на Росію, а не про те, що він буде займатися чимось іншим. Все, це не спрацювало.